двісті вісімдесят другий день повномасштабної російсько-української війни. Ми ще на один день ближче до нашої перемоги. Тож саме час підбити підсумки головних новин дня, що минає. Увечері другого грудня в Одесі прогримів вибух. Невідомий під час затримання підірвав гранату. Серед постраждалих є й поліцейські. Як відомо, силовики намагалися затримати чоловіка, що скоїв правопорушення. І під час арешту той підірвав гранату. На місце одразу виїхало чимало поліцейських бригад, карет швидкої та спеціалістів-вибухотехніків. Попередньо у ЗМІ повідомляли, що є постраждалі і серед цивільних людей. Згодом цю інформацію підтвердили в поліції. За словами силовиків, постраждало вісім людей, серед них п'ять поліцейських та двоє цивільних. Українські посольства по всьому світу продовжують отримувати погрози. Їм відправляють пакунки з моторошними знахідками. Про це розповів речник ем зе ес України Олег Ніколенко. Він зауважив, що закривавлені пакунки отримали посольства та консульства нашої України у низці країн Європи. Сталося це після того, як конверт вибухнув у посольстві України у Мадриді. За словами Ніколенка, терактом у посольстві України в Іспанії все не обмежилося. Посольства в Угорщині, Нідерландах, Польщі, Хорватії, Італії, Генеральне консульство у Неаполі та Кракові виявили закривавлені пакунки. Як зазначив він, у них лежали очі тварин. Це ще не все. За словами Ніколенка, вандалізму зазнав вхід до помешкання посла у Ватикані. Також надійшло повідомлення про замінування посольства в Казахстані. На щастя, воно не підтвердилося. Відомо також, що посольство в С Ш А отримало лист, у якому була ксерокопія критичної статті про Україну. Ніколенко зазначив, що, як і більшість інших конвертів, він надійшов з однієї з країн Європи. Як зазначив глава ем зе ес Дмитро Кулеба, у відомства є всі підстави вважати, що наразі відбувається кампанія терору та залякування посольств і консульств України. Він підкреслив, що вона добре спланована. Українська сторона співпрацює з правоохоронцями іноземних країн. Вона це робить для того, щоб розслідувати всі випадки погроз, встановити причетних до них осіб, а також притягнути їх до відповідальності. Дмитро Кулеба також зазначив, що усі посольства та консульства України перевели у режим посилених заходів безпеки. Виправдовував захоплення Криму. Служба безпеки України повідомила про підозру митрополиту Кіровоградської єпархії У Пе Це Ем Пе. Так, ес бе у зібрало усі докази вини колишнього керівника Кіровоградської єпархії у підривній діяльності проти України.
Єпископ входив до найближчого оточення московського патріарха Кирила, з яким координував поширення прокремлівських поглядів в регіоні. Для цього митрополит був на постійному зв'язку з очільником ер пе це і виконував його доручення щодо виправдовування російської агресії та захоплення частини території України, зокрема Криму. Вказівка з Москви надходила у вигляді письмових циркулярів, а також під час особистих зустрічей на території Росії. Під час обшуків на території єпархії правоохоронці виявили велику кількість ворожих друкованих матеріалів і документів із доказами листування з московськими кураторами. У підсумку митрополиту повідомили про підозру. Наразі триває досудове розслідування. Згодом стало відомо, що сьогодні Рада національної безпеки та оборони запровадила персональні санкції, зокрема проти намісника Києво-Печерської лаври Павла, який відомий під прізвиськом Паша Мерседес. Також до списку потрапив і колишній нардеп Вадим Новинський. Рішенню ер ен бе о передувала серія обшуків ес бе у в об'єктах Московського патріархату, які продовжуються по Україні. Правоохоронці провели та проводять обшуки у низці монастирів, де виявляють пропагандистські матеріали, які виправдовують війну Росії проти України. І стало відомо, що один з храмів Києво-Печерської лаври перейшов до Православної церкви України. Донедавна усі храми комплексу контролювалися Московським патріархатом. Свято-Успенську Києво-Печерську лавру зареєстровано як монастир у складі пе це у. Про це повідомив речник Православної церкви України Євстратій Зоря. Відповідні дані внесені другого грудня до Єдиного державного реєстру. А тим часом в ефірі телеканалу «Дождь» фраза ведучого викликала шквал критики та обурення по всій Європі. Ведучий сказав, що їхній канал допомагає російським окупантам із необхідним оснащенням та іншими речами, які відправляють на фронт.
Мы надеемся, что многим военнослужащим, в том числе, мы смогли помочь, например, с оснащением.
Головний редактор уже заперечив це та приніс свої вибачення. Також зазначив, що вони ніколи такого не робили і не планують робити. До слова, канал зараз функціонує в одній з країн Є С, а саме Латвії. Глава Міноборони цієї країни Артіс Пабрікс відреагував на заяви, так би мовити, опозиційного телеканалу і зазначив, що телеканал «Дождь» має переїхати до Росії, а співробітникам телеканалу необхідно анулювати дозвіл на проживання, адже чаша їх терпіння переповнена. Зараз же телеканал відбувся штрафом у розмірі десять тисяч євро. Якщо виявлять ще одне порушення, канал закриють.